Доброго дня, малята! Запрошую вас в незвичайне місто Дорожляндію. У ньому ми дізнаємося багато нового і пізнавального. А відправимося ми туди на автобусі. Стоп! Ось ми і приїхали. Подивись, скільки різних машин на вулиці міста. А частина вулиці, де їдуть машини, називається проїжджа частина. По проїжджій частині рухається багато транспорту. Їдуть вантажні та легкові автомобілі, автобуси. На дорозі є розділова смуга, яка ділить її на дві частини, для того, щоб машини могли їхати в двох напрямах. І ніхто нікому не заважає, тому що є строгі правила для пішоходів і водіїв. А ще біля проїжджої частини дороги обов'язково є тротуари, по них ходять пішоходи. А головним знавцем правил дорожнього руху є світлофор. Саме він керує рухом пішоходів і транспорту, щоб не було аварій на вулиці і все рухалося по правилам. Світлофор усім потрібен, адже завдяки йому ми можемо безпечно переходити дорогу. Світлофор розмовляє з нами вогниками-сигналами. Коли запалюється червоний вогник, це означає, що треба зупинитися і стояти на місці. Жовтий сигнал означає, що треба приготуватися до руху. І вже коли засвітиться зелений колір сигналу, це означає, що можна рухатись, шлях вільний. А чи помічали ви білі смужки на дорозі? Так, ці смужки називаються зебра, і вони позначають пішохідний перехід, де потрібно переходити дорогу. А ось погляньте на дівчинку Маю, яка живе у цьому місті Дорожляндія. Давайте разом з нею повчимося переходити дорогу. Стоп, Майя! На червоний колір стань. На жовтий колір оглянь. А коли зелений буде, переходить сміло будем. Наліво, вправо подивились. Ідемо вперед сміливо. Молодець, Майя, дякуємо тобі. Ось і скінчилась наша подорож. Повертаємось додому. Якщо ми будемо знати та виконувати всі правила дорожнього руху, ми будемо в небезпеці. Щоб з вами не трапилось ніякої біди, будьте обережні на дорогах завжди. Дякую за увагу та до побачення!